Зрозуміло, що так буває, що ми кажемо, що ми знаємо себе, але насправді ми дуже мало знаємо себе. Ми можемо бути досягаючими людьми, ми можемо вести бізнес, ми можемо знати, як заробляти гроші, але ми не знаємо, які ми насправді внутрі, і ми не вміємо будувати по-здоровому стосунки у партнерстві. І ми інколи не знаємо, чому так. Так от, одною із причин, чому так, бо ми про себе не дізнаємося, що було у дитинстві. І, можливо, десь там заховано щось те, що би можна було опрацювати, і ми би стали зціленими. Але так як ми, знаєте, самі умні, кажемо, а що мені дасть психолог чи терапевт? На рівні обесцінювання або на рівні того, що ми ніколи не були, ми боїмося щось спробувати нове, і тому живемо все по старій структурі, живемо по старому сценарію і, виходить, не можемо будувати стосунки здорові. Получається, що, наприклад, ми інколи приходимо до того, що ми кажемо, ми любимо двох жінок. Ну, це абсурд. По ідеї, правда? Але, виходить, так буває, що людина вибирає двох жінок і там не завершує, і там морочить голову, і людина як розірвана. Можете уявити? Це і втомлена, і роздратована, бо все ж рівно є відчуття живої людини, є відчуття інстинкту, є відчуття провини, є відчуття, що щось не так. Але, знаєте, одною із причин того, чому ти так робиш, тому що, можливо, ти не опрацював або не опрацювала стосунки із мамою чи з татом. Угу. Жінки шукають собі тата, а чоловіки шукають собі мами. Мами не як самої, а її турботи, її теплоти, десь оцього піклування. І там, де людина де дорослішає, і там, де десь на підсвідомому рівні, може і не розуміє, що сьогодні я хочу контролювати, мені це дасть важливості двох жінок, і я через це буду ніби як такий самовиражений, а ще насправді там моя маленька дитина шукає мами. І якщо тут уже не гріють, бо щось поломане, то я йду до іншої, щоб мене там гріли і щоб мною турбувалися. Так, це щось не про те, що чоловік може бути поганий, а про те, що він десь не опрацював стосунки із мамою, дитячо-батьківські стосунки. Тому не лякайтесь. Ми всі діти, всередині нас є внутрішня дитина. Але так класно, коли ви можете піти до терапевта і дізнатися більше. І сильна сторона нас – це те, коли ми можемо вчитися довіряти, робити перепрошивку історії життя і ставати іншими, зрілими, цікавими і тими, які можуть обирати у стосунку одного партнера. Угу. Далі буде, це так цікаво. Підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.